В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає радіо Хвиля ліцею School Fox FM і я її ведуча Токар Соломія. 13 листопада відзначають Всесвітній день доброти. Такий день покликаний для того, щоб проявити увагу до ближнього, до тих, хто цього потребує. Але надавати допомогу чи проявляти турботу про інших потрібно в цей день та й взагалі щодня без очікування похвали чи винагороди натомість. Творити добро і робити добрі справи та вчинки простіше простого, адже це не вимагає від людини жодних надприродних зусиль. Усього-навсього необхідно лише слідувати за велінням свого серця і роблячи щось хороше, думати про те, як приємно це буде для іншої людини. Робити добро – це допомогти літній людині перейти через дорогу, це заступитися за того, над ким знущаються, зробити добру справу – це допомогти людині, яка послизнулась, піднятися, це зняти з дерева злякане кошенятко чи нагодувати бездомну тварину. Доброта – це поклик душі, коли ти просто не можеш вчинити інакше, окрім як допомогти своєму другові, батькам, а навіть і просто сторонній людині, якій потрібна допомога. Тому пам'ятайте про це і робіть добре, і нехай воно повертається до вас у 100 разів більше. Це все на сьогодні. З вами була я, Токар Соломія. Почуємось завтра. Всім па-па.